Мої вам вітання, любителі тракторів, ваш час зараз подивитися і послухати, що це воно має відбуватися. Нарешті в цьому році перший раз виїзд на міжрядку буде. Міжрядка буде відбуватися в дві лапи. Чому так? Тому що я один раз попробував і мені воно сподобалося. А сподобалося чим? Тому що буває, коли ґрунт мокрий, ґрунт мокрий, коли раз проходиш, і воно цей пласт землі типа підрізало, але він ззаді так і остався. А коли ще друга зразу, то воно більш-менш переворухує. От. Можна вважати, що це в два сліда лупити. То це нормальна тема. От. Раз попробував, мені сподобалося, я так, так і роблю. Значить, іржаве протреться на городі. Я не з тих, що протирають, бо нема коли цим ділом займатися. Значить, така штука. Зараз покажу, як воно працює, а тоді вже покажу, що це таке за, за причепінька ось ця. Я розкажу, як приїду. Капусняк має ось такий вигляд. Жито я був покропив гербіцидом спеціальним для жита. Що зараз воно не закультивірується, то воно засохне. Капуста вже починає бути підгризена, але замітно підросла. Це буде перша культивація. Змоги не було раніше, бо дощі, дощі, дощі. А зараз ми його дзьобнемо.
Стрьомно, звичайно, це діло робити, особливо перший слід, коли їдеш. Це зараз їду на, на другий, на холостих обертах. Завжди стрьомно. Перш, перший слід стрьомно, а другий вже коли ти через пару раз там, ну, днів проходиш другий, третій, четвертий раз, то воно вже не так, тоді просто колія накатується, то легше. Жито велике, то задній лапець зняв, бо дуже великі горбки нагортало і присипало капусту. Де є змога дати газу, то я, звичайно, даю газу добряче. А де нема, то немає. То приходиться на холостих якось переїжджати це діло. Але такі культиватори люблять скорість. Більше газу. І воно хорошо робить. Значить, їздю я, поняли як, да? Садилися по два рядки, тобто, по ідеї, зараз я правим колесом мав би їхати вже по зораному. Поняли, да? Але так як ми чітко це все діло посадили, то я їздю раз коло разу. І воно не вирізає. Але бувало раніше і по-всякому, бувало, пару штук приходилось вирізати.
Відшліфувалося воно вже давно. Дивіться, яке блискуче. Що стосується глибини, глибина, ось по цього і палець тут глибина. Бачите, там вже далі твердіше. Тобто сантиметрів десять глибина точно тут є. Буває, прикидає капусту, але це не страшно. Бачите, грудкою прикидає. Тут теж глибина хороша. Завжди треба перевіряти всі. Земля мокра. Хороша. Тут я вже взяв мільче трошки, бо капуста маленька, то може прикидати дуже сильно. Роздивилися, ні, щось, бо незручно і стрьомно. Ви подивіться, яка вона мелоч. І це з неї має вирости три кілограма качан. Хорошу це я тут роботу роблю, тому що ще є волога, бачите, ну тут я вже мільче трошки взяв на цій капусті, бо прикидає багато. Таким чином збережеться волога, бо ось таке просто просихає зразу. А коли воно розрихляне, бачите, дивіться, присипав. Але вона тоді вилазить. Я скільки замічав, раніше теж таке буває, присипаєш і то вона вилазила.
Получилося воно ось так, хрону багато. Хрону багато, він портить всю картину. А так в основному капуста така собі, я скажу, як на цей час. Раніше бувало і краща набагато. Ця то ще більша. А та, що пізніше сіяна, то взагалі мелоч. Будемо надіятися, що будуть ще дощі. Хоча зараз вона має піти краще, тому що після рихлення воно завжди. Бувало таке, що там прорихлив деяку частину, чи іншу не встиг, чи там щось сталося, ну, по, по, по певним причинам. Приїжджаєш через два-три дня і різниця реальна. От таку була вся одинакова, але тільки де розрихлено, реально видно, що вона підросла. То рихлення дуже допомагає. От, ходив я на другі холості, чуть більше холостих обертів. Вже в наступний раз то можна буде скоріше їздити, тому що вже прокатана трошки роз, ну, розрівняна ділянка. Бо зараз було то ось так от воно там після посадки. А то це завжди так, то трошки стрьомно. А на наступний раз то вже можна буде друга передача і максимум обертів, і воно буде хорошо. Ось, ця то взагалі мелоч така. Дивіться, яка мелоч, вже її гризуть. По повні все випало, дивіться. Білокрилочка випала. Я не знаю, що це все, де капусти з кожним роком все важче і важче її вирощувати стає.
Ходив, значить, без бритвів. Ходив без, без бритвів і без задніх лап, тому що на, перший раз там пройшов пару слідів, дуже нагортало рови, робило туди-сюди. Вже в другий раз то можна буде з лапами, ну, в дві пари лап ходити. І без бритвів ходив, тому що е, жита багато, жита багато, треба було все діло швидко, то я не ризикнув їх поставити. А взагалі раніше, якщо така ділянка вироблена, як там, от тільки що, що я був, то бритви е, лишаються ось так, ось так от лишаються біля капусти необробленої. Зараз тут більше, бачите, це аж, аж такий шмат, а з бритвами то тако. Ну, бувало, з бритвами на такій ділянці до сотні вирізав. Звичайно ж, я був вліво, вправо, чуть вильнув, хочеш, настраюєш так, щоб вони по максимуму брали. Чуть вліво, чуть вправо, то бувало, що і вирізав. Ну, це завжди так було. Якщо мінімальний, мінімальний обробіток, чи максимальний обробіток, то вирізається. Якщо робиш більшу полосу, то, звичайно, не вирізається. І зараз буде ще кадри про моркву, бо моркву треба обов'язково зараз прорихлити. І ще й глибоко. Але був маленький передоз. Трошки підсмалило. Нормально виходить, не передоз оказується. Получилося ось так. Треба було це зробити ще пару десятків днів назад, але в житті не все так складається, як хочеться. Було трошки повирізав, тому що при сівбі, що то сівалку здвинута була трошки більше до одного колеса. І виходить, що туди їдеш нормально, а назад їдеш, що воно щось не дуже хотіло хорошо робити.
Отже, дивіться, бачили ви, да, як це все робиться. Культиватор, всі діла. А тепер дивіться, для чого ця причепінька. Скину в першому коментарі посилання на шоцик з цього року, як воно працює. Значить, що це таке? Каналізаційна труба. Зроблено було таке рішення прийняте. Шланг надівався сюди, го, виставлялося воно в міжряддя, там регулювалося по під самий рядок. І сюди сипалось добриво, салітра. Сюди сипалось добриво. Це було, значить, тут три таких штуки, з'єднані між собою, тросик в кабіну, мішок на межі, тобто засипав. Сюди, сюди теж нормально влазить, до відра майже. І це був такий експериментальний випадок. Значить, дивіться, як воно, як воно відкривало тут дірку. Де це ти? Ось отвір. Ось отвір. Бачите, тобто, якщо воно. Де це ти? Якщо воно ось так, да, дивіться, дірка, ну, бляха-муха. Дірка перекривалася ось цим. Тобто воно не совпадало з цигом. Ну, якщо чуть-чуть в сторону, получалося, як це тебе виняти, показати? Ладно. Получається, що пряма діра, прямоток. От, а це було підключено, з'єднано три штучки разом. Про, е, пружинка воно відтопирювала, щоб воно було завжди закрито. А тросиком, такий обичний цей тросик газульки, шмик, і воно відкривалося. Розуміли, так? Да? Видно, не видно. Не видно. Ой, зараз покажу. О, бачите, дірка собі впала. І гоп, відкрилося. Ну, сфокусуйся. Коротше, зрозуміли, а? І це воно було ось так от зроблено. Зроблено. Три штуки стояло. Це був експериментальний такий е, випадок, щоб перевірити, як воно працювало. Штука ця працювала, можна додати добриво в економ варіанті, щоб не все попідряд сипати площу, а чисто під, під цей, під кущ при культивації. От, але так як я кажу, це було для експеримент, для експерименту зроблено. Тобто ви можете собі зробити це якось і покращити. Не треба тут ніякого приводу була, якщо салітра була не злипша, без грудок, дуже хорошо воно сипалося сюдою, під рядок, ззаді е, лапа стояла тільки ззаді, те сипеться там, і воно його перемішувало якось з землею, тобто все було чітко. От. Але е, хочу я зробити другу річ.
Другу річ, вже більший бункер зробити на основі шнека від м'ясорубки, щоб була подача, і так само на три, щоб воно було е, зйомне, щоб можна було і сюди вчепити, і на сажалку для капусти вчепити, зняти і сюди вчепити на електродвигун. Отаку хочу річ зробити. Але хто хоче отакий бомж-варіант, це ж кажу, дуже швидко зробилося рамка, каналізаційна сотка труба, можна і більше робити. Кріплення, все, що тримає трубу. Бачите, і там, і тут пружинка, пружинка е, до краю чіплялася пружинка, воно його закривало. Тут штанга, яка всі три штучки е, дублювало, да, і тросиком ти його натягуєш, воно відкривається, добре осипеться. Нормальна така річ. Так що майте на увазі, хто може захоче, то це вам старт для того, щоб подумати, як його покращити і так далі, і так далі. От, тобто саме такий бомж-варіант це з такої труби, тільки більшою. От, і як я робив, тобто проїхав на двісті метрів, на рядок мені цієї труби вистачало, щоб підсипати. Там опять досипався, ну, тобто проїхав в одну сторону, досипав три штучки, кожна сипала під свій рядок і то, що треба. А це таке рало, типу воно там, типу воно там щось, типу дерло, не дерло, я ж і не пам'ятаю, треба дивитися ролики. От. А тоді то я вроді взагалі брав просто, просто цю шлангу, таку, щоб сипалося під, під колесо, ну, під, під лапу воно тоді перемішувало під, під самий корінь. Ось така річ. По капусті, значить, як я вже показував, казав, е- пройшов тільки лапами. Е- другий раз, вже коли поїду, то пройду, вже поставляю сюди бритви. Бритви і другу теж лапку культиваторну теж вставлю, тому що я цей раз пробував, то нормально, цей раз воно дуже багато нагортало горбів і капусту де-не-де присипало. Тобто, якби зараз була чуть-чуть більша капуста, без проблем можна було б лупити так. Ось. Е, по моркві, по моркві, що то я трошки сівалку здвинув не, не по центрах, як то кажуть, то де-не-де бувало, що попідрізав. Трошки моркви цей, трошки попідрізав моркву. Передоза там виявилось не було. Це тільки, тільки що, там, де стартував оприскувачем, то десь щось більше вляло, то воно і підпалило. А так взагалі, як ви бачили, бур'ян всьой, е, лебода, все, що там було, все, коротше, згоріло. То по моркві теж нормально. І на моркві е, досить таки я ще накрутив вінта ще глибше, взяв, е, взяв ще глибше.
То на другій передачі е, з холостих таку капця газу давав, то він щось там кашляв, не хотів навіть оберти набирати. Ну, нормальну глибину, коротше, воно за- зайшло. От, але треба було його зробити це діло пару раз на цій моркві. Е, Тоді ж вона то посходила, було засуха, як ви пам'ятаєте. Там і не було нічого, та й бур'яну не було. А тоді вже дощі почалися, то не було змоги, і бур'ян пішов. Але якби там і два-три рази до цієї пори було зробити, то морква була б шикарна. Та й вона і так, мабуть, буде шикарна, там вологи стільки, що капець, і ще мають бути дощі. І вже вона така там, як палець глибиною, то морква буде по-любому. Добавлю ще перця на кінець. Дивіться, який перець, оцей, що в стаканчику був. Цей, що в стаканчику був, що казали мені люди, писали коментарі, що капець йому буде. Він переросший, каже, не виросте і так далі. Але подивіться на цей перець. Ви просто подивіться на цей перець. І це при тому, ох, йолки. І це при тому всьому, то все пропав, що він трошки вже давненько не поливався. А тут пісок. А тут пісок, і він любить поливатися. А прокультивіровано глибоченько, бачите? Ой, йолки, диви, який перець. Є відпадає, звісно же. Саме зараз він почне рости, саме тепло пішло. Тепло пішло, бур'ян є, бачите, тоді ми лупанули його мотоблоком. Получилося ось так. Якщо придивитися, виходить ось так. Ось так, бо тут тільки заїжджав. Бачите перці, да? Є такі хороші перчики, маленькі, цвітуть, саме приживаються. Саме зараз, я ж кажу, він тільки піде. Перець любить жару і воду. Але зараз наша така функція, як дві сапи називається. І він після цієї просапочки культиваторної, мотоблочної, це воно мало бути ось таке все. Бачите? Це я сюди доїжджав мотоблоком, тут не культивував, бо шланга, колеса, ну всі діла, ви розумієте, так? Да? От. Тобто цей коврик мав би бути всьой, але так як я лупанув мотоблоком, вийшло воно ось таке. Спеціально навчені дівчата лупашать його. І виходить він ось такий. Дивіться який. Просто посапаний красивий перець. І вже завтра, післязавтра ми його прокапаємо смачно. Бур'ян висохне, і ми його прокапаємо. Ну, звичайно, щось обіцяють на середу дощ. Може і не прокапаємо, а ляпне дощ.